Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами будемо розглядати тему геометричні перетворення. Отже, сучасна математика і одна з провідних ідей якої – це ідея перетворень. Метод геометричних перетворень є досить продуктивним методом розв'язання геометричних задач. Адже геометричні перетворення допомагають визначити такі поняття, як рівність та подібність фігур. Всі геометричні перетворення, які ми сьогодні будемо вивчати, можна розглянути в нашій українській, українській вишивці. Отже, геометричні перетворення бувають переміщення і подібності. Серед переміщень ми будемо розглядати симетрію, це центральну і осьову, паралельне перенесення, поворот. Серед подібності частковий випадок гомотетію. Що ж таке перетворення фігури? Перетворення фігури F у фігуру еф один називають таку відповідність, при якій кожній точці фігури F відповідає певна точка фігури еф один.